Як дожити до затримки, якщо мрієш про вагітність? Як правило, про вагітність дізнаються після затримки місячних, зробивши тест і побачивши дві смужки. Але весь процес відбувається в середньому за 10-14 днів до цього, і весь цей час, якщо вагітність сталася, в організмі відбуваються серйозні зміни, які можуть бути невідчутні жінці, і найкраще, що вона може зробити, це продовжувати жити звичним життям. Бо будь-які навіть незначні хвилювання можуть впливати на можливість прикріпитися ембріону. Тому, любі дівчатка, які мріють про дитину, довіртесь Всесвіту у цей час, не ставте все на кон саме в цей місяць, що саме зараз це повинно статись, і я вже хочу про це знати. Не поспішайте, будьте максимально спокійні, і тоді це станеться найближчим часом. А ще візьміть за правило купувати тест лише після затримки і налаштовувати себе на те, що якщо не буде дві смужки, що це теж нормально. Завтра буде новий день і нові можливості. Не сталося в цей місяць, станеться через декілька, коли ви з чоловіком будете максимально до цього готові. Це нормально не вагітніти з першого разу або на протязі декількох місяців. Знаю, важко, але відноситесь до тесту як до лотерейного квитка. Спочатку треба побажати виграти, а потім забути і випадково потім його купити і виграти в легкість. Бо ті, хто роками вираховують, нервують, так ніколи і не виграють. І пам'ятайте, новачкам везе, усі знають про вагітність після першої зустрічі. А ще більше про вагітність у мене на сторінці.